Євгене, команда після пропущеного швидкого м'яча зуміла перевернути гру у першому таймі, два один перемогли, потім нуль шість після перерви. Що сталося?
Що сталося? Начали, е, начали помилятись. Все дуже просто і коротко. В першому таймі е, билися е, за кожен м'яч, дотримувалися ігрової дисципліни, е, тому й такий результат. Другий тайм вийшли, пропустили е, другий, швидкий, третій, е, взяли хвилину, вона не допомогла, пропустили четвертий і далі просто е, все розсипалось, знаєте, і, і кожен почав грати е, так, як він хоче. Взагалі, ну, не- далі вже ніхто нічого не, нічому не дотримувався, грав е, як хоче, що хоче робив, тому, тому такий результат.
Які робитимете висновки і які шанси, на вашу думку, зараз команди залишаються на прохід до півфіналу?
Ні, ну треба бути реалістами, шансів у нас не так багато, то ми їдемо на виїзд до Урагану. Ну, шанси є, ми поїдемо, будемо е, від себе все, що можемо робити, е, але треба бути реалістами. Якщо ми будемо так помилятися і так безвольно грати е, тайми, як ми сьогодні відіграли другий, то що там, е, про що можна казати?
Ну і попереду в команди ще фінал чотирьох Кубка України. З яким настроєм поїдете до Києва, як готуватиметесь до цих матчів?
Ну, то кубок, це зовсім інше змагання. Треба відключатися від цієї поразки, проаналізувати другий тайм, е, взяти за приклад перший і, і їхати, і давати бій супернику.